А давайте дітей на фронт. От я <clears throat> вчора був на одному з ефірів і почув таку тезу. Тезу, яка стосується дисципліни основи національного спротиву. І там розмова була про те, що от вже ж 18-24 служать, там є спеціальні умови, і це заряжені хлопці, дівчата, вони дуже активні, вони мотивовані, вони без сумнівів. Ну, а що, каже військовий, будем, ну, можна переходити там до дітей, ну а чому ні? Знаєте, я коли це чув, у мене так очі розширювались, і думаю, боже, а ти свого сина, свою доньку 15-літню відправиш на фронт, там санітаркою чи санітаром, чи хай там снаряди підносить. От свою дитину відправиш? Це вже ж не один раз була така історія, коли такі сміливі, такі за війну, такі за мобілізацію. Дивишся, ага, син за кордоном, донька давно не в Україні, син аспірант, он в одного там актора, такий за війну. Коли запитали, кажуть, а де, а що, де твій син? Він каже, так в аспірантурі вчиться. Ну дійсно, видатний вчений буде. У нас вся країна вчених видатних. Отримують дипломи докторів філософії, докторів наук, доцентів, професорів без проблем. Взагалі, гроші є, домовишся без проблем. І держава ніяк це не регулює, і у нас в державі псевдовчені. Тому не знаю, там, псевдовчений, чи псевдоаспірант, чи не псевдоаспірант. Мені в даному випадку байдуже, що хочете, те й робіть. Країна давно свій науковий потенціал втратила і продовжує його втрачати. Ну, то інше питання. Тут питання в іншому. Ти виходиш, вилазиш в ефір, починаєш розповідати, як потрібно служити, як потрібно всім захищати країну, як всім потрібно мобілізуватися, що чоловіки, значить, не повинні сидіти біля своїх жінок. А потім хлоп, а тебе питають, а чого твій дома сидить? А в нього грижа, а він аспірант, а він он в коледж влаштувався позавчора на 0,75 ставки, в нього бронь. І от оце питання. Люди, які говорять в ефір про мобілізацію, про дітей, про 18+ як мобілізацію, а тут уже говорять про 18 мінус, вони своїх дітей нікуди не відправляють. А в будь-якому випадку, навіть якщо знайдеться якесь таке чудо, яке говорить про мобілізацію і саме свою дитину відправило, ну, дорослу дитину, мається на увазі, ну, 18-літню, піди і підпиши контракт і вперед відправ свою дитину туди. Так от, навіть якщо це чудо якесь є одне, то це все одно не означає, що хтось має право виходити в ефір і розповідати, Отакі концепції. Це прерогатива винятково Верховного головнокомандувача, винятково його роль говорити таке суспільство. Всі інші, хто таке коментують, призводять тільки до негативних наслідків. Батьки вивозять дітей за кордон, мами разом з дітьми їдуть, потім тати намагаються, батьки намагаються теж вибратися за кордон правдами і неправдами. І ці люди вже ніколи не повернуться. Вони адаптуються, вони будуть там, їм немає сенсу потім повертатися до України, якщо вони проживуть там 3, 5, 6 років, 2 роки і пройдуть весь процес адаптації. Вони ж приїжджають за кордон, вони змінюють одну, другу, третю країну, поки не знайдуть собі тих умов, які їх влаштують. І далі люди просто не хочуть чути про Україну. Тому що ти розумієш, що ти потрапиш в країну, яка мілітаризована може стати через отаких ось людей. Країну, в якій податки неймовірні, в країну, в якій громадяни сваряться і не поважають одне одного, а чиновники наскільки відірвались від реальності, що вкрасти можуть навіть військову гуманітарку. І коли ти це все бачиш, ти чудово розумієш, що сьогодні з суспільством потрібно розмовляти принципово по-іншому. Якщо ось такі надсміливі барбершоперні деякі військові розповідають, а це реально от барбершоперні, тому що отак реальний військовий не виглядає. Це все одягнені в камуфляжну форму люди, які в тилу сидять, які ходять по ефірах безкінечно, вони не воюють, діти їхні не воюють, жінки їхні не воюють, і у багатьох із них взагалі воно все за кордоном. І вони розповідають, як потрібно іншим людям. Це викликає подив, це викликає зневагу, це викликає роздратування, це викликає бажання забрати дітей і виїхати. Я б хотів, щоб все ж таки люди, які поставлені на свої пости займатися конкретною роботою, конкретним функціоналом, займалися саме ним. І не розповсюджували ті тези, будучи на державних посадах, звертаю увагу, будучи на державних посадах, які можуть інтерпретуватися ці тези як державна позиція. Тому що кожна людина сидить і думає: о, оце вже раз почали так говорити, значить це вже не просто так. От як була ситуація з росіянкою, російською там жінкою чи дівчиною, яку показали з дрону, її останні миті життя. Вона попала чи то під артобстріл, чи то під дронову атаку. Ну і люди почали писати, що там так і треба, там і так далі. От. Але деякі почали писати інше питання, замислюватись. Стоп, а для чого нам це показують? Для чого нам показують жінку на передовій, росіянку? І деякі громадяни почали писати, так, може це Як прогрівається питання мобілізації жінок, на вечір я дивлюсь от про медиків ситуація, потім знову про жінок. І все це мусується людьми, які, на моє переконання, не повинні, не мають права коментувати події такого соціального характеру. Вони не мають права робити заяву від імені держави. Це може робити тільки президент країни, там, чи голова Верховної Ради, чи там, ну, можливо, Рада національної безпеки і оборони, але не будь-хто. От будь-хто, кому хочеться полякати суспільство, приходить на будь-який інформаційний ресурс і починає розкачувати перегляди. Люди потім дивляться, знаєте, бо подивись, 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 кинули, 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 перегляди є в каналах, але є і соціальний страх, є соціальна паніка, є зневага, є зневіра, є страх, який змушує потім полишати країну, є страх, який виливається у громадян в погані коментарі, в сварки одне з одним, в конфлікти, ну і так далі. Тому що ти бачиш, що цьому кінця і краю немає. Тому я дуже сподіваюся, що все ж таки ті, хто відповідає державі за державну політику, ну, спробують вгамувати деяких людей і забрати у них мікрофон там, де це шкодить, як на мене, шкодить насправді державі і громадянам, які і так перебувають не в кращих емоційних станах. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, слідкуйте за тим, що говорите, кому говорите, тому що сьогодні дуже легко перейти якусь межу, дуже легко зачепити людей, і необережне слово, необережний жарт, якась непродуманий спіч може призвести до різних соціальних наслідків. Давайте будемо відповідальними все ж таки за те, що говоримо. Ми ж з вами не закордонні блогери, яким можна все, бо їм за це нічого не буде. І тут не в тому сенс, що нічого не буде, а сенс у тому, що ми люди відповідальні. Ми розуміємо, що можна сказати дуже багато чого, але є відповідальність за себе, за свою родину, за свою країну, за тих людей, які вагаються, за їх психічний стан. Тому давайте будемо все ж таки розуміти десь між рядочків, а не лупити отакі тези, які, знаєте, як молотком б'ють людині по голові і змушують її робити абсолютно неправильні висновки, які виливаються потім в демотивацію, в депресію і в небажання взагалі жити в Україні. Бережіть себе, не забувайте підписуватись на канал, ставати спонсорами. Для нас це завжди приємно.